Я хотів би ну, доповідачу чи співбесіднику, ну, задати такі питання. От я буваю, слухаю дуже багато передач, які от саме, ну, говорять про от різні такі напрямки. Дуже багато відчуваю, слухаю і з задоволенням дуже багато людей, які в політиці, які бачать, ну, мають те чи інше бачення розбудови держави і так далі.
Так.
А мене дивує, чому от, якщо такі хороші, ну, відомі і досвідчені практичні люди, чому вони не от всі от такі, значить, такі товариші не зберуться і ну, не поведуть, розумієте, не в
Ну, ми зрозуміли, якщо такі всі досвідчені і розумні, ну всі не всі, але принаймні є, то чому в нас так погано? Прошу, будь ласка, чому в нас так тоді погано?
Так, є критична маса розумних, грамотних людей в Україні. І так, дуже часто ці люди не є згуртованими в тому сенсі, як каже шановний пан, вони не сидять всі в одній кімнаті, не займаються тими самими вправами.
Так.
Ну, тому що, по-перше, ми різні.
Ну так.
По-друге, є ідеологічні розбіжності, я підкреслюю, це добре, бо хтось є більш правий консерватор, ліберал, хтось лівий, хтось радикально лівий, хтось більший центрист, що я не дуже розумію, як сам в своєму минулому будучи центристом, бо це означає, як сказано в Євангелії, будь или холоден, или горяч, не будь теплохладен, не будь ні о чому.
Ага. Так, так. Ні туди, ні сюди, так?
Тому і це добре, це значить, що ця критична маса, вона врешті-решт змінить ситуацію в Україні, це підвалини абсолютно нового і громадянського суспільства, і держави України. Проте серед оцих прогресивних людей, тут я з вами погоджуюся, має бути єдність щодо правил і духу поведінки, взаємовідносин один з одним, не перетинати червону лінію цього совку, як я кажу, нахабства і так далі, не підставляти один одного, а в іншому спокійно, нормально конкурувати.
Угу. Так, так.
І в Україні нарешті потрібна суперечка не прізвищ, не гарного чи негарного Яценюка, чи ще там когось, а саме бачень розвитку України, альтернатив реальних цифр і цифр не придуманих на папері, а обрахованих аналітиками і продискутованих.